Учень десятого Хмельницького ен ве ка Олександр Посвістак минулого року передав сімдесят тисяч гривень на дрон для українських захисників. Збирав їх два роки, була мрія знімати мальовничі краєвиди Хмельниччини.
Але вирішив він свою мрію поки що відкласти. І разом зі своєю сім'єю він придбав безпілотний літальний апарат, який вже працює, виконує свої бойові завдання і був переданий морським піхотинцям.
Після того народилася нова ідея – як допомогти армії.
Це зробити календарі та виходити їх продавати. Ми е, всі разом виходили до дитячого світу продавати ці календарі. Е, ми продали багато дуже календарів. Е, і ми назбирали на, е, два, на дві зарядні станції Бандера Power е, та на шість Starlinkів.
На приватному підприємстві «Монускрипт» безкоштовно роздрукували календарі, а з їх дизайном допомогли в комп'ютерній академії ай ті Step, що в Хмельницькому.
Ми це втілили, роботи наших студентів використовувались патріотичні. Ми постараємося ще зробити якісь проекти для того, щоб допомагати далі і для того, щоб змогти ще більше допомагати. Ось, ну і дякую нашим захисникам.
До акції долучилися освітяни, календарі купували вчителі та учні Хмельницької громади.
Серед навчальних закладів розповсюдили, і таким чином ми таку зібрали потужну суму, а це немало небагато, це двісті сорок тисяч гривень.
Ту ідею, яку від Сашка народилася, ми її реалізовували практично, тому що ми розуміли, що тут із користю буде використовуватись календар, і ці кошти підуть на потреби наших Збройних сил України, які дають можливість нам навчатися в умовах воєнного стану.
Супутникові термінали STARLINK передали декільком підрозділам, що дислокуються на території Хмельницької громади і виконують завдання в зоні бойових дій.
Дякую, дуже гарна річ, допомагає, як знаю по собі, писати, що все добре, всі живі, здорові, і дуже допомагає нищити ворогів. Дякую.
Це є дуже потужно, адже я розумію, що таке STARLINK, він як дає можливість запустити дрона, як дає можливість комунікації для виконання бойових завдань, так і дає можливість написати смс-ку рідним. Паралельно ми проводили ще роботу з іншим проектом, і в загальній кількості ми закупили п'ятнадцять старлінків. Та половина, яка поїде на Донецьку область, вже частина поїхала, в основному на Соледарський, на Бахмутський напрямок.